Всім привіт! Сьогодні я до вас з новим майстер-класом на отаку червоно-чорну силяночку. Метод плетіння я побачила в інтернеті, таке ніби як сіточка по сіточці. Дуже мені сподобалось, і я от вирішила зробити таку силянку. Навіть схему не довелось малювати, так, на ходу придумала, сплела, і ось, в принципі, результат. Дуже мені подобається, я вже навіть приміряла, дивиться також шикарно на шийці, лежить ідеально. Плететься дуже просто, звичайна ажурна сіточка. Спочатку ми робимо її ось однотонну чорну, бачите, вона от виворіт. Потім зверху наплітаємо червону сіточку. Відразу з вами ось таким маленьким майстер-класом вирішила поділитися. Для роботи нам потрібно буде, відповідно, всього два кольори бісеру. Це чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят і червоний я брала матовий з номером дев'яносто нуль дев'яносто. Але, звичайно, це може бути і будь-який інший червоний, а може бути навіть і не червоний, тобто вже як ви самі собі захочете. І також нам потрібно буде цього разу два кольори ниточки, тому що ось цю чорну сіточку я, звичайно ж, плела чорною ниточкою, а вже е, лицеву сторону червону сіточку я плела, відповідно, червоною ниточкою. Підійде і титан сто, і японська нитка, яку маєте в наявності. Єдине, що не використовуйте волосінь, бо буде тоді трохи крутитися. Хоча, якщо ви привикли працювати з волосінням, можете попробувати, але я б не радила. Також, як завжди, потрібна буде фурнітурка, застібка для кінчика. І більше нічого. Нічого складного, нічого нового. Можемо, в принципі, відразу приступати до нашої роботи. Отже, вселяємо нашу ниточку в голочку і відразу робимо набір чорними бісеринами. Нам потрібно набрати шістдесят одну чорну бісерину. Відповідно, набираємо поки на чорну ниточку. І тоді підтягуємо роботу до нашого кінчика. Кінчик залишаємо трохи довше, аби ми потім, як завжди, зійшли на кут, пришили застібочку.
Так, набрала шістдесят одну бісерину, і що ми робимо далі? А далі ми дивимося. Отже, ось наш кінець, з цієї сторони у нас починався набір бісерин, ось наша робоча нитка, якою ми працюємо. Зі сторони робочої нитки в сторону нашого кінчика ми повинні, ось у нас є остання набрана бісерина, ось ця, ми її пропускаємо, не чіпаємо. І після неї проходимо вже в наступну бісерину, і так ми повинні пройти, повернутися назад через тридцять бісерин. чотири, шість, сім, вісім. За один раз не вийде, тому що голочка маленька. Тому робимо це в декілька разів, повертаємось назад через тридцять бісерин. Відразу підтягуємо їх. Можна прям так сильно не затягувати. Так, останні три бісерини. Пройшла я через тридцять бісерин так назад. Зараз ось так має виглядати наша робота. І тепер ми з вами повинні набрати дев'ять бісерин. Набрали дев'ять чорних бісерин. І, як завжди, в ажурному плетінні ми робимо. Раз ми набрали дев'ять бісерин, то з іншої сторони ми також повинні пропустити дев'ять бісерин, а в десяту будемо повертатися. Ось так, повертаємось, проходимо через десяту бісерину, знизу вгору, продовжуємо повертатися в сторону нашого кінчика. Тоді ще раз набираємо дев'ять чорних бісерин. Знову відраховуємо з іншої сторони ось тут набраних дев'ять бісерин, будемо повертатись через десяту.
І тепер ще один останній раз набираємо дев'ять бісерин. І повинні ми пройти в десяту. Десята у нас повинна бути ось ця найперша, яку ми набирали бісерини на нашу ниточку на самому початку. Якщо у вас все так і виходить, значить ви все робите правильно. Отак зараз виглядає наш набір. Тепер ми кінчики робочу нитку між собою на два вузлики зав'язуємо. І вже далі ми з вами будемо робити наступний рядочок. Ми будемо з вами опускатися донизу тепер. Набираємо сім чорних бісерин. І тепер дивіться, набрали сім чорних бісерин, і ми повинні пройти в серединку нашого ромбика. Кожен ромбик у нас складається з дев'яти бокових бісерин, тобто ось цю бісерину, з якої в нас виходить зараз ниточка, ми не рахуємо. Починаємо рахувати з ось цієї. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Відповідно, серединка це в нас буде п'ята бісерина. Відраховуємо раз, два, три, чотири і проходимо в п'яту бісерину. Отак, згори донизу. Це є в нас серединка наших ромбиків. У нас всі ромбики по дев'ять бісерин, тому весь час будемо проходити в п'яту бісерину. Зараз набираємо знову дев'ять чорних, проходимо знову. Ви рахуєте так, або ви рахуєте ось цю бісеринку, з якої виходить нитка, ви ніколи не рахуєте, або ви відраховуєте після цієї бісерини, де у вас виходить ниточка дев'ять бісерин і проходите в десяту, або ви відраховуєте просто по ребру наступного ромбика чотири бісерини і в п'яту проходите. Дивіться, дивитесь, як вам зручніше.
Набираємо ще дев'ять чорних бісерин. Так само проходите або в десяту, або в п'яту, залежно від того, як ви рахуєте. Головне, щоб це була серединка наступного ромбика. І тепер набираємо тридцять п'ять чорних бісерин. Набрали, підтягуємо до нашої роботи. І тепер знову дивимося. Останню набрану бісерину ми не чіпаємо. А через наступні бісерини ми повертаємось вгору, ми повинні знову пройти через тридцять бісерин. Отже, пройшли. І піднімаємось вгору, набираємо дев'ять чорних бісерин. Проходимо в серединці наступного ромбика, знизу вгору. Ще раз набираємо дев'ять бісерин. Так само через середню бісерину наступного ромбика. І тепер ще один раз ми повинні набрати дев'ять бісерин.
І дивіться, і тепер проходимо ми так само вже в десяту бісерину. Єдине, що це в нас не серединка наступного ромбика, бо ми опиняємось вгорі. Тут простіше рахувати, що ось тут зверху мають залишатись дві чорні бісерини, а ми ніби ось цю третю проходимо. Тобто у нас вгорі тут завжди вільними повинні залишатися ось так от дві бісерини. В третьому так знизу проходимо. Підтягнули. Або відраховуйте от знизу, де у вас виходить ниточка, ось ці. Тут відраховуйте дев'ять бісерин і в десяту проходьте. Так у вас тоді вийде. Тепер наступний рядочок ми робимо так само, як і попередній. Набираємо спочатку сім чорних бісерин. Проходимо в середню бісерину першого ромбика, ось цю п'яту. Згори вниз проходимо, підтягуємо, набираємо дев'ять бісерин і знову проходимо п'яту бісерину посередині наступного ромбика, ще раз дев'ять бісерин і також серединку ось цього крайнього ромбика проходимо. Тоді набираєте, ми з вами повинні знову тридцять п'ять бісерин внизу, завжди набираємо тридцять п'ять бісерин. Так, я набрала тридцять п'ять бісерин, підтягуємо до нашої роботи. І тепер також, як завжди, останню набрану бісерину ми пропускаємо. І потім через тридцять бісерин ми повинні ось так знизу вгору пройти і повернутися, аби зробити наш хвостик. Тут у нас теж нічого не міняється. Завжди тридцять п'ять бісерин набираємо, а через тридцять повертаємося знизу вгору. Отак пройшли. Чергова торочечка в нас готова, тому набираємо дев'ять бісерин і проходимо в серединку нашого наступного ромбика. Ще раз набираємо дев'ять бісерин. Знову проходимо бісерину посередині наступного ромбика. І тепер ще один раз набираємо дев'ять бісерин. І тут, як завжди, зверху пропускаємо ось ці дві бісерини, а в третьому отак знизу вгору повертаємося, бо якщо ви рахуєте знизу, то ось тут дев'ять бісерин пропустили, в десяту пройшли. Ще один рядочок готовий. Далі, я думаю, що ви вже зрозуміли принцип роботи, тобто зверху ми ось тут спускаємось, коли набираємо спочатку сім бісерин, проходимо всередину, потім по дев'ять, внизу набираємо тридцять п'ять бісерин, через тридцять повертаємося і знову по дев'ять бісерин набираємо, кожен раз проходимо всерединку ромбика. І от таким чином плетемо сіточку, плетемо потрібної нам довжини, і вже тоді в наступній частинці продовжимо з вами разом роботу, я покажу вам, як я буду пришивати застібку, і покажу, як вже продовжити роботу з червоним бісером.